Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Лілія Стасюк, і сьогодні я познайомлю вас із новою книжечкою, що днями побачила світ у моєму видавництві. Називається вона «Незакінчена новела», а написав її Юрій Пархоменко. Книга виконана у м'якій повнокольоровій ламінованій обкладинці. Книжковий блок скріплений термоклеєм, а внутрішнє наповнення книги чорно-біле. У своїй книзі «Незакінчена новела» Юрій Пархоменко продовжує вести серію новел із людського життя. Автор бажає розказати про людину такою, як вона є насправді, без прикрас освіти, посади чи звання. Зачитаю вам невеличкий уривочок із книги. Як відомо, кожна людська думка має право на своє існування, навіть тоді, коли на неї ніхто не звертає уваги. В нашому народі існує українська національна традиція – ніколи нікого не слухати, робити все по-своєму, а тим паче поважати чужі думки та справи. Ця традиція характерна як для політиків всіх рівнів, так і простих людей. Додаткову інформацію знайдете на сайті видавництва книг «Лілія», а якщо бажаєте придбати її, шукайте у розділі «КнигарнЯ». Всі корисні посилання знаходяться під цим відео. Щиро бажаю автору вдячних читачів, а книжечці щасливої долі. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей!